У самому серці Олександрії, поруч із берегом Середземного моря, розгортається справжній кулінарний спектакль. Місцеві рибалки щодня вирушають у море, щоб виловити найсвіжішу рибу, а потім пропонують її просто на вулицях міста. В Олександрії є цілий рибний базар, місце, де життя кипить, а запах свіжовиловленої риби змішується з ароматами спецій та диму. На цьому базарі можна знайти великий асортимент морських дарів. Тут і величезні тунці, краби, соковиті креветки. Різні види молюсків привертають увагу своєю незвичною формою та свіжістю. Є навіть такі екзотичні делікатеси, як морська змія. І це не все. Багато видів риб, які я бачила, я навіть не знаю, як вони <laughs> називаються. Поруч із базарчиком є дві вуличні кухні, які пропонують приготувати рибу, яку ви щойно купили на цьому базарі. Звичайно, що тут умови далеко від санітарних, і я, коли замовляла приготування риби, дещо сумнівалася. Проте на свій страх і ризик все ж таки вирішила поринути і заглибитися в життя місцевих жителів, які ж і рекомендували нам саме це місце, щоб скуштувати морський фуд. Отже, у місцевого рибалки ми купили пів кілограма креветок величезних і дві риби. Віднесли на приготування до кухаря, який стояв, ну, найближче до нас. Звичайно, що всі, хто буде зараз дивитись це відео, у вас буде, можливо, культурний шок. Ам, проте це вуличне життя. Ще раз наголошую, це місцеве життя, яке треба поважати і відноситися до цього вже на ем, ваш розсуд. Або сприймати його, або не сприймати. Я ж, повторюю, вирішила спробувати вуличну їжу. Якщо буде когось цікавити стосовно запахів у цьому місці, то скажу так. Я була тут в січні місяці. На вулиці плюс п'ятнадцять градусів. Не холодно, не жарко. Запахів поганих немає. Є звичайний запах риби, який хтось любить, хтось не любить. Це справа вже особиста. Думаю, що влітку це місце буде, ну, ну, скажімо так, із дуже неприємними запахами. І влітку я б тут рибу, звичайно, б не купувала і не замовляла б на приготування. А наше замовлення готують так. Одну рибку викладають на противень на подушку із солі, інша в паніровці та з овочами, Креветки я хотіла на грилі, але кухар сказав, що саме єгипетські креветки доречно зварити, і він порекомендував власний рецепт, що ж я довірилась. Своє замовлення ми чекали приблизно тридцять хвилин. Кухар також запропонував нам рис за власним рецептом та овочевий салат. Далі все спакував, і ми пішли в ближнє кафе, щоб все це з'їсти. Ну і знаєте, який результат? Ризик був виправданий. Їжа виявилася неймовірно смачною. І цей невеличкий кулінарний експеримент став не лише гастрономічним задоволенням, а й чудовим досвідом занурення в культуру місцевих мешканців. І найголовніше – жодних наслідків для здоров'я, слава Богу!